Христос воскрес! Багато церков в Україні в цьому році вже почали святкувати Воскресіння Ісуса Христа разом зі всім світом. Я також хотів би привітати вас з цим святом і пороздумувати над Воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа – це, по-перше, радість для всіх нас, тому що Ісус живий, тому що Він з нами і в нас. Воскресіння Ісуса Христа – це також надія для кожного з нас, тому що воскресший Ісус позбавляє нас від страха смерті, від самого главного страха, який є в житті людини, бо Він воскрес, Він переміг. Воскреслий Ісус Христос – це зміна життя для кожного з нас, тому що ми вже живемо не для себе, а для того, хто помер за нас і воскрес. Тому Воскресіння Ісуса Христа – це багато що доброго, радісного, світлого в нашому житті приносить. Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами пороздумовували над владою воскреслого Ісуса Христа. Бо коли Ісус Христос воскрес, Він продемонстрував свою владу, Він доказав свою владу. І, по-перше, це Він показав свою владу над життям і смертю. Дивіться, що таке влада? Влада – це, словник дає такі визначення, як панування, управління, володіння, володарювання. Це можливість і здатність здійснювати свою волю, чинити вирішальний вплив. Уявіть собі ситуацію. На дорозі стоїть досить невеличкий, щупленький такий поліцейський з жезлом в руці, і по одному його руху зупиняється величезна вантажівка. А з іншого боку дороги стоїть такий кремезний чоловік, дуже мускулистий, він махає обома руками, а не може зупинити навіть звичайну машину. В чому різниця? Різниця у владі. Тому що поліцейський має владу, і тому його водії слухаються. Коли ми говоримо про владу воскреслого Ісуса Христа, то коли Ісус Христос воскрес, Він показав свою владу над життям і смертю. Життя і смерть у Його владі, вони Його слухаються. І Він має повний контроль над ними. Ми, люди, ми не маємо влади над життям і смертю. Жоден з нас не обирав, коли, де і як народитися, в якій родині. Життя нам подаровано, так само і смерть не в нашій владі.
Але Ісус має владу над життям і смертю. І ми розуміємо, що Ісус помер не тому, що Його зрадили, вбили, і Він нічого не міг з цим вдіяти. Ні. Він добровільно віддав своє життя і так само добровільно його прийняв, коли Він схотів. Ми читаємо про це Євангелія від Івана 10:17. «Саме тому любить мене Отець, що я кладу свою душу, аби знов прийняти її. Ніхто не бере її від мене, але я сам віддаю її. Владу маю її віддати, і владу маю знов її прийняти. Цю заповідь я одержав від мого Отця». Ісус Христос має владу віддати життя і прийняти життя. Він має владу над життям і смертю. І ми розуміємо, що Ісус воскрес, тому що смерть не могла Його втримати. Смерть не має над ним жодної влади. Чому смерть має над нами владу? Бо смерть – це наслідок чогось, да? Смерть – це наслідок гріха. Ми грішні люди. І Божий закон – це покарання за гріх є смерть. Але Ісус не має гріха. Тому смерть над ним не має жодної влади. І ми читаємо 1 Коринтян 15:55. «Смерте, де твоя перемога? Де твоя смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа». Також ми читаємо Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25 текст. Та Ісус сказав до Марти: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, хто живе і вірить у мене, не помре повік. Чи ти віриш в це?» Ісус проголошує, що Він є воскресіння і життя. Він той, кому підвласне життя і смерть. Він той, хто має владу. І настане момент в історії людства, коли він остаточно переможе смерть, коли смерті більше не буде, коли він остаточно знищить оцього ворога людей, смерть. І ми читаємо Об'явлення, 20 розділ, 14 текст. «А смерть і ад були вкинені в вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне». Таким чином, Ісус має владу над життям і смертю. Але не тільки над життям і смертю. Ісус, коли Він воскрес, Він підтвердив, що Він також має владу над живими і мертвими, тобто над всіма людьми. І ми читаємо Римлянам 14:9. «Адже Христос тому і помер, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими».
Тобто Ісус тому помер і воскрес, щоб панувати, тобто щоб мати повну владу над мертвими і над живими. Іншими словами, всі люди, коли б вони не жили, де б вони не жили, як би вони не померли, незалежно, якщо людина існувала на землі, вона підвладна Ісусу Христу і вона має буде давати звіт за своє життя. Ми читаємо про це далі, в цьому 14 розділі Римлян написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться перед мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик». Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Те, що Ісус Христос воскрес, це показує Його владу над всім людством, над всіми людьми. Бо кожен так само воскресне для того, щоб дати відповідь Богові, для того, щоб бути судимим Богом. І жодна людина не уникне Божого суду. Чому? Тому що воскреслий Ісус Христос має повну владу над живими і мертвими. Книга Об'явлення говорить, 20 розділ, 11 текст. «І я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. Я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнуті були книги, була розгорнута й інша книга, що є книга життя. І судили мертвих, як записано в книгах за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками». Кожна людина, коли б вона не жила, як би вона не померла, все написано віддасть своїх померлих, і кожна людина буде на Божому суді. Ісус воскресить кожну людину, тому що Він є воскресіння і життя, тому що Він має цю владу. В Євангелії від Івана, 5 розділ, Ісус каже, 25 текст. «Істинно, істинно кажу вам, що надходить час, і він вже є, коли мертві почують голос Сина Божого, і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати життя в собі. І дав йому владу чинити суд, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують його голос, і вийдуть ті, які робили добро у воскресіння життя, а ті, які робили зло у воскресіння суду». Ось таку владу має наш Господь Ісус Христос. Він має владу над життям і смертю, Він має владу над живими і мертвими.
Таким чином ми можемо зробити висновок, що Воскресіння Ісуса – це підтвердження Його влади, це доказ того, що Він панує над життям і смертю. Це гарантія того, що буде справедливий Божий суд і остаточна перемога буде за Богом. Хто остаточно переможе? Добро чи зло? Ми знаємо, що ми живемо в час, коли зло панує, зла стає більше, і Біблія попереджає нас, що часи останні, вони будуть супроводжуватись тим, що зло буде панувати, і зла буде більше, більше і більше. І в кінці кінців прийде той, хто є чоловік гріха, той, який розповсюдить це зло на всю землю, і перед ним важко буде встояти. Але остаточна перемога буде таки за Богом. Коли Він прийде, коли Він встановить свою владу, повну владу, то Він остаточно переможе диявола, всі сили зла і все зло. І остаточна перемога за Богом. І саме Воскресіння Ісуса Христа свідчить про це, що остаточна перемога буде за Богом. Ми читаємо, апостол Павло проповідував про це, коли був в Афінах, в Ареопазі. Він свідчив людям, мудрішим людям того часу, наступні слова, Дії 17:30. Отже, незважаючи на часи незнання, Бог тепер наказує всім людям усюди покаятись, бо Він призначив день, коли судитиме світ по правді, через чоловіка, якого обрав для цього, і дав усім незаперечні докази цього, воскресивши його з мертвих. Іншими словами, Воскресіння Ісуса Христа з мертвих – це незаперечний доказ того, що Бог буде судити цей світ в день, який вже визначений. А що це означає для нас сьогодні? А що сьогодні означає для нас, що Ісус Христос має владу над життям і смертю, над живими і мертвими, що останнє слово і остання крапка буде завжди за ним? Ось послухайте, що воскреслий Ісус сказав до учнів. Матфія 28:18. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку».
Воскреслий Ісус, який має повну владу над небом і землею, над життям і смертю, над живими і мертвими, він звертається до учнів, нагадує їм про свою владу і дає їм завдання, дає їм повеління. Він каже: ідіть, учіть усі народи, звіщайте про мене, про все, що я вчив. Бо цей час даний нам для того, щоб ми, навернувшись до Бога, могли свідчити іншим людям про Бога, про Євангелія, про Його спасіння, бо цей час короткий і він завершиться. Отже, підсумок. Смерть вже переможена. І тому воскресіння всіх людей – це тільки питання часу, який вже визначений у Бога, бо Він має владу. Друге, жодна людина не уникне відповідальності перед Богом. Це, в принципі, неможливо, бо Він має владу над живими і мертвими. І третє. Ми маємо наказ від нашого головнокомандувача, якому належить вся влада, щоб нести звістку про спасіння і про Божий суд для всіх людей. А наш головнокомандувач – це сам Ісус Христос, той, хто має повну владу над небом і землею. І Він дав нам повеління, Він дав нам доручення, щоб ми могли нести цю звістку іншим людям на спасіння. Тож, слава нашому Господу Ісусу Христу! Навіки слава! Давайте ми встанемо і подякуємо Йому. Господь наш і Бог, ми щиро вдячні Тобі, ми вклоняємось перед Тобою, як перед тим, хто має повну владу в цьому світі і в усьому, що ми розуміємо і не розуміємо. Бо Ти воскрес, і Ти підтвердив свою владу над живими і мертвими, над життям і смертю. І сьогодні Ти живий Господь, Ти є серед нас, Ти є в нас, Ти пануєш над цим світом. І прийде час, коли Ти виявиш цю свою владу, і Ти тоді здолаєш свого ворога, і тоді кожен з нас буде мати присутність і вічну радість з Тобою в тім місті, яке Ти приготував для всіх спасених. Сьогодні, Господи, ми маємо цю надію, ми живемо цим, ми радіємо і ми хочемо розуміти і виконувати Твоє доручення, яке Ти залишив для кожного з нас, щоб нести спасіння людям, які ще не знають Тебе, щоб ще Твоє царство, воно ширилось по цьому світу. І ці останні часи були використані мудро для нас, для кожної людини, яка живе в цьому світі. Поблагослови нас в цьому, і нехай Твоє ім'я славиться, і нехай ми будемо тими, хто виконує Твоє доручення, очікуючи Твого приходу. Тобі хай буде слава і подяка. Амінь.